Доброго дня, я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. Це відео записати хотіла до початку навчального року. В деяких землях вже почали навчатися, в деяких землях вже закінчують, але тема є дуже актуальною – пропуски. Вчора мала розмову з знайомою своєю вчителькою, дякую тобі велике за цю інформацію, яка сказала: Лена, я тобі дам зараз інформацію, говори українцям, оскільки жах, що робиться. З чим в нас робиться жах? Жах робиться з відвідуванням. Просто, щоб ви так розуміли, вчора в одній школі попросили 10 дітей піти з цієї самої школи. Чому це сталося? Тому що діти не дотримуються правил. Через це я вирішила попередити тих, хто. Тут я собі проаналізувала, як завжди, є люди, які не знають певної інформації, тому виникають проблеми. Наприклад, ми не знали, що можна робити Haftpflichtversicherung, якщо дитина щось розбила, страхова заплатить. Або ми не знали, що не можна в 12 ночі вмикати музику. Вмикнули, почалися проблеми. Є речі, що ви взнаєте, кажете, я не буду робити. А є речі, які називаються наш український улюблений менталітет. І він звучить так, якось воно буде. І от тут починаються проблеми, оскільки в Німеччині якось воно буде не буває. Буває по німецьким правилам. До речі, ви вже стикалися з людьми, які живуть по принципу якось воно буде. Що ми з вами робимо? Ми зараз будемо говорити про відвідування. Починається перший клас для тих, в кого діти були садочок, Grundschule. Потім поговоримо про Realschule, гімназії і Willkommensklasse, в які ходять багато з ваших підлітків. Шановні батьки, велике прохання, як мама двох сама підлітків, яка також виховує своїх дітей, будь ласка, прослухайте це відео і поговоріть зі своїми дітьми. По-перше, якщо ви звикли, що ви зранку просинаєтесь, і ваша дитина ходить до садочку, і ви така: сьогодні в нас коридор затемнень, і я шукаю себе. Іди поспи, зайчик. Ви шукаєте себе, дитині там дали шукати ще щось інше, і ви собі відпочиваєте. В садочок можна не дзвонити. В деяких, да, нормальні, адекватні люди завжди дзвонять, і в садочки кажуть: доброго дня, моя дитина не прийде. Зараз ви йдете до школи. Це означає, ви не можете проснутися і сказати, зараз Венера в нас з Юпітером десь в Марсі сидять, і я не поведу дитину до школи, бо в мене нежить. Такого не буває. В Німеччині є Schulpflicht. Це означає, що з 6 до 18 року ваша дитина має ходити чарівно до школи. Це є обов'язок. Якщо ви свою дитину не повели до школи, оскільки дитина захворіла, це буває. Перше, що ви робите, ви дзвоните в секретаріат. До цього треба ходити на батьківські збори, шановні батьки, і мати контакт з вчителями. Тобто у вас, наприклад, в мене завжди написано Хебель Гімназіум, це секретаріат, я їх обожнюю, вони завжди щось роблять не так, щось забувають.
І я туди телефоную. У вас є часи, коли треба телефонувати. Це означає, що якщо написано «зателефонуйте, будь ласка, у 7:30», якщо ваша дитина не йде до школи, це означає не 12, не 13, а 7, оскільки в 12 годині у вас буде в двері стукати поліція. Тепер в чому проблема? Проблема в тому, що в школі у нас, наприклад, 1200 учнів. Тобто всі, хто не йде, і вирогідність того, наприклад, що зима, всі хворі, всі дзвонять. Тому, будь ласка, або мейл. І, як то кажуть, ще контрольний треба вистрілити в голову, це в нас що? Ви пишете мейл: «Доброго дня, моя донька така-то захворіла. 3 дні ви можете свою дитину без атесту лишити вдома». Це означає, що 3 дні ви можете самі написати, там, моя дитина хворіла, я підтверджую, чи ще щось. Після цих 3 днів ви йдете до лікаря. Взагалі так само на роботі, наприклад, не знаю, до речі, в кого так на роботі, хто знає. Як завжди, дуже вдячна вашим коментарям, оскільки це допомагає нам збирати досвід, в яких школах взагалі як це відбувається. Тому, будь ласка, приділіть пару хвилин свого часу і напишіть, щоб люди знали, в якій землі, і знов-таки отримували досвід, оскільки від цього незнання бувають проблеми. Тепер, якщо ви, значить, нас зателефонували і дитина хвора більше, ви йдете до лікаря, у вас просто лікарняний, будь ласка, без проблем. Страхова вам оплачує, якщо дитина хвора, вам страхова якусь частину оплачує, якщо ви лишаєтесь з неї, там також є певний вік. Тепер інші школи. Інші школи, проблема ще є з запізненням. Тобто не тільки що ваша дитина прогулює школу, а вона запізнюється. Мені сьогодні, значить, подруга скинула таблицю. Якщо ви запізнилися, ваша дитина, я маю на увазі, так, там, на 15 хвилин, на 20, на 30, то перший раз або не прийшов unentschuldigtes Fehlen, да? Дитина немає, значить, її в школі, означає, дзвонять батькам і розмова з класним керівником. Другий раз, якщо дитина у вас, значить, її немає, і третій раз є, скажімо, три таких попередження, потім вашу дитину просто можуть виключити зі школи. І це справді дуже велика проблема. Оці Willkommensklasse наші, які зробили для українців, будь ласка, не думайте, що це просто так, ви прийшли чи не прийшли, чи посиділи. В цих класах потрібно, як не дивно, вчитися, оскільки виключили дітей, які 2 роки вже там сиділи, яких було шкода вчителям, які казали, ну добре, дамо ще один шанс. І тоді дитину просто кажуть, ти не вивчив за 2 роки мову, ти навіть не намагався, оскільки, вибачте, на А2 можна вивчити в такому віці, а не просто сидіти і в хенді гратися. Тому дітей виключають. І це вже, скажімо так, велика проблема. Наступна ситуація.
про яку я хочу сказати, це знов-таки штрафи. 90 євро може бути штраф, 250 євро може бути штраф, якщо ваша дитина fehlt unentschuldigt. Потім це все дають на Ordnungsamt, ця інформація. І ще ви можете нам робити, наприклад, в школі, як штраф, да, якісь там соціальні роботи. Це не весела справа, я вам скажу, оскільки в таких ситуаціях часто винні батьки. Ви знаєте, що я проводжу психологічні консультації, інтеграційні консультації, і коли ви до мене звертаєтеся, я можу багато прикладів навести. Наприклад, Лена, ви знаєте, я зателефонувала вчительці в понеділок, сказала, що мій хлопець хворий. І кажу, і що? Так, а потім в мене поліція була, через 3 дні вони позвонили, сказали, де моя дитина. А що достатньо цього було сказати, що він хворий? Я не знала. Розумієте? І проблема буде в тому, що багато з українців не розмовляє нормально німецьку мову, і перед вами стоїть поліція, ви уявляєте, який це для вас стрес. Тому хоч кожен день пишіть ті листи вчительці, хоч дзвоніть кожен день і кажете, вона там прийде через 3 дні, моя донька, або через 4. Це дуже важливі моменти. Не робіть собі стрес. Знаєте, що мені соромно дуже сильно? Що ставлення батьків, що там якась школа, чи якась та вчителька, або там якась вихователька, ну що воно, ну хто вони, да, от я. Воно передається дітям, і тому ваша дитина ставиться до тієї німецької школи, ну то воно мені на що треба, я піду посижу, бо мама сама така в нас каже, нічого тобі не треба, нічого з тебе не буде. Сидить та дитина, ви є тими, хто керує своїми дітьми. Якщо ви не будете виховувати дітей повагу, да, з повагою до школи, до вчителів, то в кінці будуть такі ситуації. Знов таки, моя дитина сидить за комп'ютером і не хоче вчитися. Кажу, розкажіть, як це все відбувається. Ну, я кажу, йди до школи, він каже, ні, напиши мені вибачення. Кажу, і що, ви пишете вибачення своїй дитині? Ну, да, я пишу, кажу, а їсти ви йому де? Ну як, я приношу їсти до його комп'ютера, він там грається. Тобто, розумієте, батьки або розгублені, або в них той самий комплекс, там, ми розлучилися, я мама і тато, і всі, або я тебе відвезла з України, а там твої друзі, там твій тато, а ти бідний нещасний чи бідна нещасна. Ви цим просто портите своїх дітей, вони сидять вам на голову сідають і виникають великі проблеми. Тому, шановні батьки, наступна ситуація – відпустка. Знов таки, історія життя, коли вчителька розказує, прийшла дитина, Німеччина має Schulpflicht, повторюся. Це означає, що від заката до забора дитина має провчитись. Якщо на школа закінчується в середу, вона закінчується в середу. Ваша дитина не може поїхати в понеділок з вами у відпустку. Знов таки вчителі кажуть, приходить дівчинка в понеділок, щось там забрала, і вони кажуть, ну да, у нас буде Zeugnisausgabe в останній день, в середу. Дівчинка каже, ні, я потім заберу. Мама купила якісь там собі квитки, і ми їдемо, значить, у відпустку. Вчителі стоять і дивляться, що каже, серйозно? Ну да. Що це нам говорить? Це говорить, що мама просто Давайте якесь культурне слово знайдемо для мами. Мами похрін, вибачте, ну я не сварюся, да, в своїх <laughs> відео, але на систему, на все, бо мама купила квитки, там дешевше. Дитині що це показує? Ну, німецька система, то що воно, вдома ж можна. До речі, я дуже багато історій чула. Я вже давно живу в Німеччині, і я не знаю, як там відбувається все з вибаченням, там, з хворобами, з лікарняними в українській шкільній системі. Але я знаю те, що стосується моїх дітей, що <laughs> ну, ніколи не буде ідея така виникати, якщо школа в середу закінчується, що я вівторок десь поїду. До речі, вас можуть зупинити просто в аеропорту во Франкфурті чи ще десь і сказати, з якої ви землі, і просто дати штраф. А штраф, в мене знайомі запізнилися, в них щось було з рейсом, вони мали прилетіти в неділю, школа починалася в понеділок, і вони прилетіли в понеділок, пішли і чесно сказали ректору, що так сталося, він їм впаяв по 80 євро штрафу. Тому це настільки серйозна справа, по-перше, юридична, по-друге, моральна, по-третє, як ми виховуємо дітей і, знов-таки, ставлення до суспільства. Це ще неприємно. І мені дуже шкода, що сама от професія вчителя або ставлення до певних установ, воно є таким поверхнім. От я такий собі крутий, ви мені всі повинні, і що ви хочете, йдіть викладайте. Таке ставлення, наприклад, також і до вихователів. От зараз я починаю проєкт, в якому я буду давати підтримку дівчатам, які мають педагогічну освіту і навчаються на вихователя або хотіли б знати більше. До речі, якщо є бажання, ви є вихователем і ви цікавитесь, як ця система функціонує, пишіть в приват, я розповім. Ми починаємо в понеділок. Але ставлення до вихователів, питають, ти хто? Я кажу, ich bin Erzieherin. А, du bist nur Erzieherin, ти тільки вихователь. До речі, така цікава річ ще, наскільки ви дозволяєте знецінити себе і свою професію. Наприклад, я кажу з гордістю, що я вихователь, я працюю в лікарні. Я роблю такі речі, що вам і не снилися, коли я працюю зі своїми пацієнтами, і я роблю дуже важливу вправу. Якщо хтось каже, а, du bist nur Putzfrau, так, я кажу дівчатам своїм, якби вас не було, прибиральниць, то в нас би ми вже давно повмирали від якоїсь, не знаю, холери чи ще іншої хвороби, оскільки без прибиральниць нічого не функціонує. Вони роблять таку круту роботу, таку потужну, у нас все чисто, у нас все гарно, в нас все стерильно. І залежить від вас. Це просто такий відступ зараз, я почала за наших дітей, але залежить від вас, як ви ставитесь до інших професій, чи там nur Lehrerin, nur Erzieherin, nur Busfahrer.
Або професії, або це потужно. Тому, хлопці та дівчата, напишіть, будь ласка, про ваші випадки, про ваші проблеми під відео, які у вас вже були у школі. Це дуже важливо для тих, оскільки мене дивляться багато адекватних людей, за що я вам дуже вдячна, як завжди, яким потрібна корисна інформація, а корисна інформація та, яка є самою практичною, яку ви пережили. Будь ласка, спілкуйтеся з вчителями, слухайте, як це все робиться, і вчіть дітей поваги іншим, щоб вони поважали професію. І не хворійте. Зараз у нас іде осінь, зима, трошки буде там якісь хвороби ходити, тому бережіть себе, і якщо виникають такі питання з лікарняним, 3 рази напишіть вчителю і запитайте, як. І номер секретаріату має у вас бути як поряд з якимось номером вашого там шатца, чи коханого, чи чоловіка. Це дуже важливо. Вдячна вам і побачимося в наступних відео, як завжди.